Сьогоднішній день, цю неділю ми згадуємо наше очікування, наш Адвент. І сьогодні я буду казати про третю свічку Адвенту. Вона називається свічка пастухів, вівчарів. Це ті люди, які першими дізналися про те, що в цей світ прийшов Месія після Марії і Йосипа. Це люди, яким співали ангели небесні. Вони чули цю славу, яка була віддана Богові. Давайте разом відкриємо Луки, другий розділ, з 8 по 20 вірш. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидівому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: ходім до Віфлієму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежав. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марія всі ці слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. І в цій історії цікавими моментами є декілька пунктів. Пастухи – це такі люди, які не є з високої касти людей, з високого прошарку населення. Вони були зазвичай бідними, і їхня основна задача була просто, просто берегти стадо. І вони це робили посвячено. Тобто це не можна було взяти сьогодні вихідний там, від того, щоб не пасти вівці чи щось таке. Їм треба було постійно шукати нові, нові місця для того, щоб було що їсти їх отарі. Їм треба було день і ніч пильнувати свою отару, тому що вівці, вони мають мати пастуха. І Вони розбігаються, якщо його не мають. Є така собака пастуша, вона бігає навколо отари і не дає вівцям відбитися від стада. Тому що коли вівця одна, то її дуже легко, наприклад, вовку схопити і з'їсти. Якщо вона одна, якщо вона загубилася. Якщо вони в стаді, то вони більш в безпеці знаходяться. Пастухи уособлюють простих, невисокопоставлених людей, яких Бог вибрав для проголошення найважливішої події в історії людства – це народження Месії, Ісуса Христа. Їхня присутність у різдвяній історії демонструє, що Божа благодать доступна кожному, незалежно від його соціального статусу. У біблійній традиції пастухи символізують Божу турботу про свій народ. І сам Бог в Псалмі 23, з 1 по 3, Псалом Давидів. «Господь – то мій пастор». Сам Бог себе називає через Давида пастором. Він відкрився йому як пастор. Тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Вони стали першими благовісниками. Про них написано, що і всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. Пастухи по дорозі <laughs> розказували всім людям про цю славу велику Божу, яку вони бачили. І розказали ці слова Марії, а вона, в свою чергу, скоріш за все, і передала їх апостолу Луки, який їх і записав. Тому що він, скоріш за все, не був там присутній. Для Бога кожен важливий. І пастухи, які перші свідки народження Ісуса, вони є символом Божої благодаті, яка доступна для найсмиренніших. Їхня присутність у різдвяній історії нагадує, що в очах Бога кожна людина важлива. Це більше, ніж просто персонажі. Вони нагадають нам про смирення, вірність і Божу любов, яка не має кордонів. У їхній зустрічі з Ісусом Христом виявляється основна ідея Різдва. Бог приходить до всіх, особливо до тих, хто відкритий серцем і душевно смиренний. І трохи нагадаю вам, перша свічка – це була свічка, ми згадували з вами свічку пророцтва.
Пророцтво про народження Месії. Друга свічка – це свічка Віфліємська зірка, яка вказувала шлях. І остання свічка – третя свічка – це свічка пастухів. Бог прийшов до простих людей і до нас з вами також. І давайте ми будемо дякувати Йому за це, за те, що Він прийшов до нас.